Привіт! Шукаєш, що продавати зараз, щоб заробляти вже цього місяця? У цьому відео я покажу топ десять товарів, що продаються на O L X просто зараз. Це не теорія, це жива аналітика, що заснована на переглядах та попиті. Отже, поїхали! O L X – один із найпопулярніших майданчиків в Україні. За даними сайту SimilarWeb, лише у вересні в нього було більше п'ятдесяти трьох мільйонів візитів. Це більше, ніж на Розетка чи Пром. І саме тому O L X – ідеальне місце, щоб побачити, що зараз у тренді, що продається та на що є попит. Щоб знайти актуальні товари, я використовую сервіс SalesTrend. Він допомагає побачити, що зараз купують або що зараз дивляться на таких платформах, як O L X та Prom. До речі, на каналі вже є відео про топ десять товарів на Пром цієї осені. Залишу для вас посилання на нього вгорі. Але сьогодні ми розглянемо саме O L X аналітику. Вона показує, які ж саме оголошення активно переглядають люди, які набирають багато переглядів і, відповідно, мають продажі. Це дуже зручно, коли бачиш реальну аналітику, а не спираєшся на власні здогадки. І саме на цих даних ми побудуємо сьогодні наш топ десять популярних категорій. Ми заходимо на наш сервіс і вибираємо потрібні фільтри. А саме я ставлю товари від п'ятисот гривень і сортую за тридцять днів. Категорії залишаємо всі, щоб подивитись, які ж саме з них мають популярні товари, які були би нам цікаві. І ось підбірка топ десять категорій товарів на O L X, що популярні цієї осені. Перша категорія – чоловічі худі. Цей товар найпопулярніший в категорії чоловічий одяг. Найбільше переглядів як за останні тридцять днів, так і за останні десять днів набирають моделі саме чоловічих худі. Дане оголошення є найбільш популярним. Бачимо на графіку, що воно набирає переглядів, а саме за останній місяць це майже десять тисяч переглядів. Інші моделі також набирають популярності. Можемо зайти саме на це оголошення на O L X та переглянути опис та більше фото товару. Друга популярна категорія товарів на O L X зараз – це чоловічі штани, карго чи спортивні. Серед них бачимо наступні моделі. Наприклад, це оголошення набрало шість тисяч п'ятсот дев'яносто переглядів за місяць. На графіку видно зростаючу кількість переглядів. Також ця модель набрала шість тисяч дев'яносто переглядів за тридцять днів. Можемо перейти в саме оголошення. Бачимо, що це штани Ralph Lauren чорні або сірі за ціною тисячу дев'яносто дев'ять гривень.
Третя за популярністю категорія товарів – це павербанки, зарядні станції та обігрівачі. Зараз на них сезонний бум з декількох причин – відключення світла та відсутність опалення. Тому багато оголошень з цих категорій товару набирають перегляди та, відповідно, покупки. Наприклад, зарядна станція Bluetti за тридцять днів набрала п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто один перегляд, або павербанк на сто тисяч міліампер набрав за тридцять днів п'ять тисяч триста вісімдесят чотири перегляди. Бачимо це також і на графіку. Не менш популярний павербанк на п'ятдесят тисяч міліампер. Перейдемо на це оголошення. Тут бачимо фото з різних ракурсів, повний опис технічних характеристик. До речі, за допомогою даного сервісу можна не тільки знаходити товари, а й дивитись, як оформлені популярні оголошення, роблячи конкурентний аналіз. Третя категорія трендових товарів зараз на O L X – це зимові та всесезонні шини. Бачимо, перегляди набирають оголошення про нові шини різного розміру. Прямо в описі продавці зазначають, що це зима. На графіках видно, що популярність цих оголошень тільки росте. Також можемо перейти в саме оголошення і подивитись опис товару. Бачимо, що продавець пропонує варіанти на різні моделі авто. І наступна категорія, теж пов'язана з першою, це килимки для авто. Тут теж зрозуміло, чому попит росте. На O L X оголошення про три D та Єва килимки набирають більше п'яти тисяч переглядів за місяць. Перейдемо в оголошення на сайті O L X. Бачимо фото товару. В описі теж пропонуються різні варіанти під кожну модель авто. Фактично такі оголошення створені для пошуку клієнтів і подальшого їх переведення на сайт чи в месенджери. Шоста категорія ходових оголошень на O L X цієї осені – це жіночі куртки. Найбільше переглядів бачимо в оголошеннях про фірмові курточки Zara та ейч енд ем. Перейшовши на саме оголошення, видно, що це фактично реклама магазину. Тобто з цього оголошення люди можуть перейти на Instagram чи сайт магазину. Також багато переглядів набирають оголошення про зимові курточки від виробників. Наприклад, ось харківський виробник одягу. Не менш популярним є і жіноче взуття. Наприклад, утеплені кросівки або уги різних моделей. Бачимо на графіках, що люди переглядають такі оголошення дуже активно зараз. Сюди ж можна віднести до популярних товарів і чоловіче зимове взуття, а саме це кросівки Саломони зимові. На них багато оголошень з різних міст. Трошки відрізняється ціна, тобто товари продаються різними людьми, що говорить про великий попит на нього серед покупців.
Не менш популярним товаром є і чоловічі зимові куртки. Наприклад, пуховик Burberry набрав за тридцять днів чотири тисячі дев'ятсот сімдесят чотири перегляди. Також люди переглядають пуховик Ralph Lauren, за тридцять днів він набрав шість тисяч двісті шістдесят сім переглядів. Бачимо також популярна куртка чоловіча Columbia. Вона набрала за тридцять днів чотири тисячі сімсот шістдесят переглядів. І завершальною категорією з нашого топ десять списку, що набрала багато переглядів за останній місяць, є категорія ігрові комп'ютери. А саме це або ігрові системні блоки, або безпосередньо цілі ігрові комп'ютери. Вони тримають попит уже протягом тривалого періоду і гарно продаються також восени. Отже, що зараз гарно продається? Чоловічий одяг, теплий одяг та взуття, жіночий також сезонний теплий одяг та взуття, товари для обігріву та альтернативної енергетики, товари для авто сезонні та ігрові комп'ютери, популярність яких від сезону не залежить. O L X аналітика через SalesTrend – це зручний інструмент для пошуку товарів, що продаються просто зараз. Ти бачиш, які товари переглядають клієнти, і можеш запропонувати їх швидше або за більш вигідними цінами. Такий спосіб пошуку товарів підходить не тільки новачкам, а й досвідченим продавцям, які хочуть знайти або протестувати для себе нову нішу. А чи користуєтесь ви O L X для пошуку чи продажу товарів? Пишіть в коментарях. А також ставте лайк та підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові підбірки трендових товарів.